Збирала гроші на пологи, а тепер витрачає на ліки. Під час вагітності 25-річна Олена Старченко вимушено працювала на шкідливому виробництві. Через це дитина народилася хворою і раніше терміну. Але за прогнозами лікаря, шанс на повноцінне життя у маленького Вови є.
Зберегти тепло у великому будинку для Олени Старченко непросто. Мати-одиначка переїхала сюди з непідконтрольного Первомайська.
Конечно, холодно, очень тянуло с окон и в полах щели. Поклеили вот это вот отражатель, который будет отражать тепло от батарей. Также постелили на пол утеплитель, запенили, засиликонили окна. Вот.
Трирічний Вова весь час проводить на підлозі, пересувається тільки на колінах. У хлопчика дитячий церебральний параліч.
Не-не-не-не-не, мы еще постоим немножко. Нет. Туда пойдем. Мы не на коленках, а пойдем так.
Він з'явився на світ на 2 місяці раніше терміну з вагою менше кілограма. Лікарі тиждень боролися за життя новонародженого.
Тьфу-тьфу, вытянули мы его, в общем-то. Возили по неврологам, по педиатрам, как бы все было нормально. Просто говорили, гипертонус у него. Вот. А потом уже в год и 8 нам поставили диагноз ДЦП.
Олена винуватить себе у хворобі сина. У перші місяці вагітності продовжувала працювати на аміачному заводі. Хотіла назбирати грошей на пологи. Тепер всі до копійки витрачає на ліки. Батько кинув сім'ю, щойно дізнався про діагноз.
До того, как мы его начали лечить, он не говорил, он не сидел, он не стоял, он не мог даже толком взять ложку и чашку в руку.
Наступний курс лікування довелося відкласти. Соціальних виплат катастрофічно не вистачає. Вимушена перерва може мати незворотні наслідки. За допомогою Олена звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
После того, как мы прокололи сразу два курса цереброкурина, он сам стал самостоятельно кушать, он сам стал сидеть, больше ходить.
Тепер молода мама спокійна. У боротьбі за життя сина вона не одна.
Ринату Леонидовичу хочу сказать огромное спасибо за его помощь и поддержку, потому что без его помощи я бы не смогла приобрести это лекарство. И хочу сказать большое спасибо всей группе его фонда, которая занимается такими, как мы, потому что нас очень много, а терпение – это большая, большая черта.
Більше 2 років гуманітарний штаб адресно допомагає жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Допомогу на лікування і операцію отримали 7300 осіб. Третина з них – діти.
Теперь будем одевать. Да, молодец. Синий.
З Вовою займаються фахівці місцевого реабілітаційного центру. Разом з прийомом препаратів це дає хороший результат.
Давай мячик. Это красный мячик.
Подолати симптоми недуги можна до 5 років, тому у малечі є всі шанси стати на ноги. Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».